Шлях для волонтерів недоступний. В Україні більше не діє спрощена пропускна система для чоловіків, котрі переправляли з-за кордону медичні або гуманітарні вантажі, ну або ж допомогу війську. Таке рішення урядовці ухвалили, мовляв, через недобросовісних водіїв, котрі під приводом важливих перевезень тікали з країни. Волонтери натомість б'ють на сполох, адже така заборона стала великою перешкодою для закриття потреб на фронті. І тепер вони не можуть виїхати по необхідну допомогу для бійців. Про зміни щодо перетину кордону Ольга Лучек дізнавалася.
Відвожу зараз автомобіль і зловив себе на думці щойно, що це може бути останнє авто, завезене мною з-за кордону, маючи можливість виїзду.
Цей позашляховик Володимир привіз із Румунії. Тут відремонтував, і ось авто, навантажене ущерть потрібними речами, вже їде до бійців добровольчого підрозділу «Сігнум». Вони тримають фронт на Донеччині.
Доїхали. Зараз будемо розвантажувати.
Здолавши загалом понад 1000 кілометрів, Володимир повертається додому. Ми зустрічаємо його в Чернівцях, коли на дворі вже споночило. Зазвичай, трохи перепочивши з дороги, чоловік знову береться за пошуки. Адже автівки на фронті – це витратний матеріал. І за плечима у волонтера вже більш як сотня машин, переправлених з-за кордону на передову.
Призначена для підрозділів, для бригад, для заборона
Але цей позашляховик, каже Володимир, може стати останнім.
Одне діло, коли ти можеш поїхати, там, знайти ресурс, поголодати в дорозі, тому що багато хто думає, що от завести автомобіль, це ти поїхав, забрав його і завіз. Це дуже така складна, насправді, часто процедура. Найважче в цій ситуації це коли починають ставити палки в колеса, коли починають працювати, починають робити все, замість того, щоб спростити ці всі процеси, починають ускладнювати. В даний час ми маємо великий задні ліхтарі автомобіля.
Волонтер має на увазі нові правила перетину кордону, що набрали чинності в Україні з 27 лютого.
Ми залишилися біля Бистриці.
Уряд вніс зміни в постанову Кабінету міністрів номер 57. Це зараз означає, що фактично виключена норма про те, що чоловіки, водії транспортних засобів, які займались перевезенням гуманітарних вантажів, зараз вони вже не будуть користуватися системою «Шлях».
Система «Шлях» діяла в Україні з 17 березня 2022 року, давала змогу швидко перетнути кордон водіям, які везуть медичну та гуманітарну допомогу, а також вантажі для армійських потреб. Відтепер усі спрощені процедури скасовано. Виїхати за межі України волонтери можуть тільки на загальних підставах.
Що мається на увазі? Це ті громадяни, які відповідно до інших норм і умов перетину кордону підпадають під можливість пропуску. Це, зокрема, ті, які виключені, до прикладу, з військового обліку. Більшість тих, хто має відстрочку від призову на час мобілізації, зокрема, в кого є там троє більше дітей, хто в кого є дружина військовослужбовець, до прикладу, і інші категорії, знову ж таки, ті, які підпадають під можливість пропуску на загальних таких підставах.
Міжнародний пункт пропуску Порубне – один з найпопулярніших у нашому регіоні. Саме через нього їдуть більшість охочих потрапити до сусідньої Румунії. Зокрема, й волонтери, які везли гуманітарну допомогу. Ми неодноразово приїжджали сюди на зйомки і бачили величезні черги з автомобілів. Подивіться, зараз у Порубному майже порожньо. Система «Шлях», яку в умовах війни створили для спрощеного отримання важливих вантажів, вичерпалася, кажуть прикордонники. За майже 3 роки існування з корисного для волонтерів інструмента вона перетворилася на схему виїзду для ухилянтів.
Нам відомі випадки, коли зловживали цими повноваженнями своїми і в тому числі за допомогою матеріалів підрозділів Державної прикордонної служби, деякі установи, організації, які мали ліцензію, вони позбавлялися такої можливості.
За даними Міністерства соціальної політики, торік за допомогою системи «Шлях» в Україну доправлено менше як 5% від усього обсягу допомоги. Натомість кількість тих, хто намагається втекти через цю процедуру перетину держрубежів, постійно зростає.
Відповідальність несе той, хто не повернувся. Тобто не ОВА, не люди, які приймали рішення, не фонд, який подавав. Відповідальність несе тільки той, хто виїхав і не повернувся. І зрозуміло, що люди, які виїхали, вони не думають про ту відповідальність. Вони не знають взагалі, чи вони вернуться в Україну. Ті люди, які виїхали, взагалі не знають, що буде в нас в Україні. Вони про то не думають. У них була єдина ціль – виїхати за кордон, все.
І тепер через таких псевдоволонтерів зупинився локомотив перевезень через кордон ліків, гуманітарки, вкрай необхідних вантажів для війська. Іван рихтує автівки для наших захисників. Каже, замовлення від бійців є завжди, але як їх тепер виконувати, ніхто не знає.
У нас є житель села Тарашани, який на фронті, він звернувся, щоб купили йому автомобіль. Його друг в Англії взяв Нісана. І от ми столкнулися, наш колишній клієнт-волонтер, який постійно до нас привозить ці машини. Ми звернулися до нього, він каже, що система «Шлях» закрита і перевезти я вам не зможу допомогти. І цей автомобіль стояв у Румунії, чекав двоє суток для того, щоб його перевезли на територію України.
Перевезли, зрозуміло, за великі гроші.
Не змовкає телефон і у Володимира. Просто зараз захисники на фронті потребують машин для евакуації поранених, а чоловік виїхати за кордон, щоби оглянути підібрані авто, не може.
Я зараз шукаю два пікапа на один з підрозділів, але от я фізично не можу поїхати, от, і, ну, скажімо так, подивитися, от, ну, як знайти його, подивитися, в якому стані той автомобіль.
Волонтери сподіваються, що це лише тимчасові зміни, і в уряді обіцяють альтернативу. У Мінсоцполітики та Міноборони заявляють, що вже працюють над створенням нового механізму перетину кордону для тих, хто перевозить важливі в умовах війни вантажі. Зараз формують пул, аби за нової схеми не страждали справжні волонтери, а для псевдоактивістів шлях був закритим. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».